Всім привіт! Ось Даня отримав свій новий велосипед на день народження. Цього разу це у нас Cyclone від українського виробника. Вирішили спробувати, які на якість ці велосипеди. До цього у нас був Cube, Specialized, такі міжнародні бренди. А цього разу вирішили все-таки спробувати, що ж виробляють місцеві компанії. Тому більш детальний огляд буде трошки пізніше, коли ми вже багато покатаємось. А зараз хочу показати те, над чим ми дуже довго думали. Це який розмір брати. У Дані зараз 1,28 м. І дуже було проблематично так онлайн підібрати, який розмір саме брати. 24 колеса чи 26, бо зараз ми каталися ще на 20-х. Але діти ростуть, сезон вже майже добігає кінця, і хотілося взяти так, щоб і цього року покататися, і наступного ще велосипед був актуальний. Тому ми починали, звісно, з 24-х колес міряти, але потім все-таки я вирішив брати з дружиною 26 колеса, саме цю раму XS. В рекомендаціях написано, що вона йде від 1,40 м до 1,55 м, здається так, зріст дитини. Нагадаю, у нас 1,29 м. Ми беремо цей велосипед з цими колесами в XS рамі. І дивіться, що далі відбувається. Скажу так, я дуже задоволений, що взяли саме цей розмір, бо Даня вже спокійно на ньому катається. Ну, ще не, трохи є невпевненість, але все ж таки пересів з 20-х на 26. І скажу так, що добре, що ми взяли саме такий, він дуже швидко вчиться, і наступного року велосипед буде дуже актуальний. Даня ще підросте, я думаю, сантиметрів на 7-8, і буде супер. При тому, що в нього зараз 1,29 м чи 28, там якось так, а вже сидіння не на мінімальному положенні. Зараз я його покличу, і він нам продемонструє, як йому на цьому велосипеді. Так, Данюк, давай, покажи нам, як тобі підходить велосипед. Да, не забуваємо про шолом. До речі, перефарбували шолом. В якомусь відео розкажу, якою фарбою. Ну і ось. 1,28 м на велосипеді, 26 колеса. І людина он спокійно собі поїхала. Давай назад.
Все, повертає, їде. Давай, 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 проїдь. А, вже коліна. І зліз. Як тобі? Зручно? Супер. Ну, супер. Тільки не спіши. А ну, почекай, дай я тебе зніму збоку. Ого, який ти. Ось такий у нас велик. На перший погляд, це супер. Мені все подобається. Але я в цьому абсолютно нічого не розбираюсь. Тут якісь ці штуки, тормоза дискові, чи як вони називаються, спрятані провода. Все це нам розповідали в магазині. Але я трошки пізніше розкажу, як він себе веде в експлуатації, як на ньому кататися, чи не ламається все це, чи легкий він в управлінні. Ну і такі деталі, які мене цікавлять. А ті всі бренди, то гарно, аби працювало. Перші враження, якщо чесно, мені подобається. А там подивимося. Все, дякую і всім до побачення.